Стильний короб для зберігання домашнього текстилю та інших речей. Має приємний сірий колір, підійде для будь-якого інтер'єру. На відміну від китайського аналогу, наш органайзер виконаний з щільного спанбонду та щільного картону. Всі шви охайно оброблені. Має розмір тридцять, тридцять і висота тридцять сантиметрів. Надсилаємо органайзер в складеному вигляді. Компактно складається сама коробочка та до нього надсилаємо спеціальне картонне дно. Це картонне дно ми обшили спанбондом, щоб складений органайзер мав привабливий вигляд. Денце вкладаємо всередину органайзера. І ось так от навіть порожня коробочка гарно тримає форму. Дуже зручно, щоб зберігати вдома будь-які речі або тоненькі пледи. В даному випадку ми склали тоненькі пледи, позбулися візуального шуму та зробили затишок у нашій оселі.